Ну давай я вже буду знімати. Скільки будеш ті мухи била?
Юрко, не заважай мені, ті мухи мене доб'ють скоро.
Вон полетіла, вон, вон, лапай, лапай, вон!
Юрко, тут такі треба ставити в стаціонарному режимі, отако стояти і їх ловити. У нас пилісос стоїть, бачу, пилосмок, збирає їх цілодобово.
Давай вже готуй ту страву. Я не маю часу, мені котел треба ставити.
Поки ти поставиш котел, то я замерзну. Доброго дня, друзі. Мухи я вже половила. І буду далі готувати. <laughs> Як з мухами готувати? Ну, треба, власне, скоренько знімати, тому що Юрко котел ніяк не поставить. Я вже тут кацявну, навіть оцет мені не робиться, бачите? <laughs> Я вже почала робити. Я сьогодні вам покажу. І через той оцет у мене повна хата мух. Ну, але оцту хочеться домашнього, правда, яблучного. Ну, і мушу потерпіти.
Не так хочеться, як наскільки він корисний є.
І наскільки він корисний є той оцет, так. Оцет нам потрібний і для соусів, для приготування борщів, супів. Оцтом можна підживляти лохину, гортензію. Так що я роблю запас, щоб було чим підживляти.
Шкода такі яблука на оцет давати.
Ті яблука є падані, і їх ніхто навіть не рухає. У мене стоїть ще цілий тазик яблук, так що я їх перетворю, що сніг не впав.
Ще сніг не впав.
Поки як сніг впаде, то вони згніють. Для приготування оцту мені потрібні яблука. Яблука йдуть любі, падані. От муха прилетіла знову. Я ще не встигла добре, це вже мухи знову злітаються. Цікаво, де вони беруться, га, в тій хаті. Для приготування оцту мені потрібно яблука. Я, я вже е, помила їх, позбирала, помила.
Семеринка.
Цукор.
Яблука можуть бути любі.
Яблука можуть бути любі, та, які є. Які у вас ростуть, такі і робіть. Цукор. Цукор може бути цукор. <laughs> Не любий. Ну, можна коричневий, який, як вам там дуже хочеться. Вода, банка.
Тростиновий.
Можна замість цукру давати мед, але з медом воно трошки довше буде киснути. Терка. Все. Яблука мені потрібно натерти. На грубій терці. Шкірки я не буду знімати. Взагалі просто помила. От, і буду терти, звичайно. Подивитися, щоб на яблуках не було гнилого, покаліченого десь. Це все повирізати. Гниле нам не потрібно. Якісь ушкодження.
А як твоя наливка?
Моя наливка вже доходить до логічного завершення. <laughs> Кисає.
Я думав, вже випила. <laughs> Ну ти так сказала?
Юрко, не фантазуй.
До логічного завершення.
Там дуже мало тої наливочки, там буде, може, пів літра. Що там тої наливочки з тих яблучок? <laughs> Тому я роблю оце такі наливки, скільки можна то, того алкоголю <laughs> мати. Натираємо на грубій терці.
Мені потрібно натерти стільки яблук, щоб я могла заповнити дві третіх банки, отак як тут є. Тут воно вже піднімається м'якоть.
Щоб там було місце, щоб можна було перемішувати щодня.
Щоб перемішувати і щоб мала можливість для бродіння ще. Так як у нас в хаті холодно, воно помаленьку дуже починає бродити. Тру яблука.
На грубій терці.
На грубій терці. Ну, можна нарізати, але на терці краще, більше сік віддає.
Ти качана теж можеш стирати, ні?
Ні, качана я не хочу стирати. Я хочу тільки м'яту стерти зі шкіркою. Щоб яблука були неушкоджені. Щоб не гнили, Юрку. Яблука я вже потерла. Тепер маю наповнити банку. Наповнюю банку рукою. Можна робити більше. Маємо заповнити дві частини банки. Дві трет-, дві, дві, дві третіх, дві третіх банки.
Умовно ділимо банку на три частини. І дві частини мають бути заповнені яблуком.
Так, дві третіх баночки. О, якраз мені вийшло. Тут в мене є, я брала десь кілограм двісті грам яблук. Ну, ще почистила, ще відходи качани десь кілограм виходить. О. Сильно не трамбуємо. І наливаємо водичку. Водички в мене... Водичкою маємо заповнити рівно так, щоб покрити тільки яблука, щоб ще було місце, трошки, може, вище чуть-чуть, на один сантиметр. Ну так як там, і там вже піднялося. Добавити ще цукор треба. Я трошки зілью. Ще цукор. Забула про цукор. Засипаємо цукор. Так, засипали. І заливаємо водичку. Так, щоб наші яблука були покриті. Не вище. Щоб ще залишити місце на те, щоб на, на бродіння. Перемішуємо гарненько.
Ну і жом буде підніматися.
Жом буде підніматися, так. Він має бути такий вільний. Гарненько перемішуємо.
Накриваємо марлючкою, але дуже щільно, тому що у вас, ви будете робити оцет, у вас появиться дуже багато мушок. Дуже багато. Вони біжать моментально на такі запахи, летять. Накриваємо щільно тканиною, марлею, але в кілька слоїв, і, при, і резиночкою притискаємо. Ото в мене вже стоїть цей, я роблю оцет, стоїть в мене вже скоро тиждень. Завтра, четвер буде тиждень. Отак він виглядає вже. Починає бродити потихеньку. Починає потихесенько бродити. Перемішувати його постійно потрібно. Тому я два рази на день.
Два рази на день, зранку і вечором.
Тому я не прибираю з очей, щоб не забувати помішувати. Якщо ви маєте таке місце, поставте десь далі, щоб вас не, не дратували ті чорні дрібненькі мушки. Перемішую. Він же таки робиться м'який і бродить тихенько. У нас в хаті холодно, він би скоріше бродив, а просто ще холодно. Так.
Його вже можна випити.
Він солодкий ще, ще не є кислий.
Як вино.
Ото в мене стоїть тиждень, а то вже, от зараз я вам покажу, я робила ще скоріше. А то я вже відсідила від цього, від м'якоті. От, теж оцет. Я відсідила від м'якоті і вже робиться така плівка. Тут збираються оцтові бактерії. Та утворюється матка.
Утворюється матка.
Та.
Грибна.
То такі ніби бактерії, вони збираються в таку щільну цю, її зрухувати не потрібно. І вже практично оцет очищується, бачите? Ще пізніше я його гарно переціджу ще раз. Зберу цю штуку, та що утворення то, та плівка, матка. Відкладу окремо. І можна використовувати буде знову. Знову натерти яблук і кинути, якщо вже натерти яблука, дасте цукор, то з тою плівкою е, скоріше будуть скисати яблука. О. Тут вже вона ще трошки постоїть, вже, вже утворюється. Якщо вона стане щільнішою, я знімлю її і вже можна буде використовувати оцет.
Ну, то так скоро не буде.
Ну, приблизно треба буде чекати, напевно, місяць, а то і півтора місяця. Ото буде стояти ще, напевно, що з такими темпами, як у нас в хаті, як тепло є, <laughs> то, напевно, що тижні два точно буде стояти. Ставлю тепер.
Можна в тумбочку поставити.
Та, що вас мухи з'їли.
Де гроші лежать?
Наша закваска готова. Для тих, хто приєднався, ще раз повторюю. Закваску ми ставимо на два-чотири тижні. Так як в нас, в мене, е, якщо у вас в хаті холодно, то вона буде точно десь киснути чотири тижні. Ну, орієнтуйтеся на то два-чотири тижні. Після того, як два-чотири тижні постоїть, відділяємо м'якоть і, і рідину окремо, відсіджуємо. І рідину ставимо ще на два-чотири тижні. Ставиться в темне прохолодне місце, щоб готувався наш оцет. Коли оцет буде готовий, розливаєте пляшки, тримаєте в темному місці.
Ось таке, друзі, в мене вийшло приготування оцту. Ну, я в кінці ще, я ще, можливо, якщо в мене вже все до кінця дійде, я покажу, який вийшов оцет. Е, якщо вам сподобалось наше відео, поставте нам вподобайку, не забудьте підписуватися на наш канал. Дякуємо за перегляди. До зустрічі в новому відео.
Лесь, а де помідори?
Які помідори? Зима скоро, Юрко. Часник треба садити.